Уночі 25 квітня частина міста залишилася без світла. По Європейській поблизу перехрестя з вулицею Житньою о 3 годині розчахнулась тополя. Дерево впало на електромережі та пошкодило їх. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Олег Лещенко каже, внаслідок аварії вуличне освітлення також не працює.
Ця деревина знаходиться в охоронній зоні лінії електропередач. В зв'язку з чим впала гілка, невідомо, але пошкодила значно 10 кВт провід, 0,4 кабель, це також РЕСовський, а також зовнішнє освітлення. Без світла залишилися вулиця Європейська до вулиці Котляревського, а також ряд прилеглих вулиць з переулками. Що стосується РЕМа, на даний час вони відключили, виїде бригада, заземлить, дасть нам допуск до робіт, так як дані роботи знаходяться з підвищеною небезпекою, тому що тут проходять, як я нагадав, лінії електропередач РЕМа.
Частину тополі, котра пошкодила лінію електропередачі, прибиратимуть силами комунального підприємства. Надалі необхідно виконати чималий об'єм робіт – відновити цілісність мереж.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» відреагувало швидко, виїхали сюди в 7:30, виставили дорожні знаки, приїхала вишка, приїхали спеціалісти, виїхав трактор для зрізки, а також для вивезу аварійної деревини. Цим все буде займатися «Міськсвітло». Але допуск до робіт повинен дати РЕМ. Після того, як буде зрізана дана деревина, будемо пошкоджені провода, скажімо так, монтувати назад. Це займе деякий час, але сподіваємося, що сьогодні вечором люди будуть з зовнішнім освітленням по вулиці.